У Харкові скасують частину податків для бізнесу. Про це мер міста Ігор Терехов повідомив під час міжнародної наукової конференції «Економічний розвиток та спадщина Семена Кузнеця». Через війну, постійні ракетні атаки, економіка Харкова переживає не найкращі часи, зауважив очільник міста. Проте держава та міська влада активно працюють над тим, щоб підтримати харківських підприємців, які попри часті обстріли та проблеми з електропостачанням залишаються в місті.
Нам потрібне, знаєте, такі важелі, які би дали можливість по-іншому підприємцям розвиватися і залишатися у Харкові. Сьогодні є у нас позитивно, бо було доручення президента, було прийнято рішення Кабінету міністрів, і вчора ми розмовляли щодо, щодо того, що ми на сесії міської ради приймемо рішення не до зниження податків і на землю, і на нерухомість, а ми скасуємо ці податки з послідуючим субвенцією державного бюджету. Тобто і влада міста, і влада держави розуміють сьогодні, що потрібно зробити таким чином, щоб люди залишалися у Харкові.
Тож, як зазначив Ігор Терехов, рішення щодо скасування частини податків для бізнесу у Харкові розглянуть вже на найближчому засіданні сесії міської ради. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.